До речі, всім же цікаво, що відбувається в процесі відбілювання зубів у стоматологічному кабінеті. Да? Що це таке е, відбілювачі матеріали, які використовують стоматологи для того, щоб відбілити зуби. Давайте на цьому коротенькому відео, яке зараз ви побачите, ми розглянемо, що відбувається в самому процесі. І так, наше ясна ізолюється за допомогою рідкого кофердаму. Це може бути або опалдам, або а, інший матеріал, який допомагає ізолювати е, ясна. Він закриває всі тканини, на які не повинен попадати відбілювач агент. А, бо це може статися опік. Далі ми наносимо на поверхню зубів е, сам відбілюючий агент. Це може бути Опалесенс або Whitenis, дуже відомий а, м, перекись водню, е, який е, активується за допомогою ультрафіолетової лампи, де відбувається процес, е, який починає розкладати воду на кисень. Саме м, в цей момент кисень проникає до всередину шара зуба і е, починає руйнувати пігменти, е, називаємими хромофором. А це найбільш дрібні частинки. Ці частинки вже не надають зубу відтінку, а навпаки, починають відбивати світло, і зуб стає світлішим. Саме так происходить, відбувається ця магія відбілювання зубів, за яку всі говорять е, стоматологи.